ЗАКУПКА З АТБ.
Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні в нас знову на каналі розпаковка чек з магазину АТБ. І так, розпочнемо. Закуска, шинка з сиром, 2 штуки. Фірма «Своя лінія», дуже смачні. Мариновані огірочки. Чоловіку сподобалося, і він попросив мене купити ще одну баночку. Оцет закінчився в нас. Трускавецька сильно газована для чоловіка. 2 батона. Суміш овочева для омлета 2 штуки. Майонез 350 грам. Щедро. Ковбаска салямі. Фарш асорті 500 грам. Я купила кілограм. От ще одна лежить. Кефір купила. Сметанки 2 штуки. Хлібець селянський. Чоловіку дуже подобається. Далі шинка. Ці сосиски. І тут у мене ще є куряче філе, яйця і сир плавлений Пирятин. І, звичайно, капуста. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, дизлайки і пишемо коментарі. Це допоможе розвинути мій канал.